Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, і так буде завжди. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та П П О, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла. Змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. Зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої П П О, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F шістнадцять, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!